Як говорив Тарас Григорович Шевченко, у своїй хаті своя сила, своя воля і своя правда. Тож сьогодні ми маємо шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою батьківщину своєю силою та своєю правдою. Який же він, військовий?
Яким, на вашу думку, повинен бути військовий?
Я гадаю, що справжній військовий повинен постійно розвивати себе фізично, інтелектуально та духовно.
На мою думку, він повинен бути взірцем честі, мужності та справедливості.
Військовий – це мужня людина, яка здатна допомагати в біді тим, хто цього потребує.
Нікого не ображати і відповідати за свої слова та дії.
Поважати інтереси і цінності інших народів.
Справжній військовий повинен бути надійним плечем своїм побратимам, захищати честь матері, бабусі, сестри та дівчини.
Без сумніву, він має бути щирим патріотом, знати історію та культуру своєї країни, підтримувати традиції.
Військовий завжди повинен бути напоготові, захищати свій дім, свою батьківщину, Україну.
Професія військового увібрала в себе всі подвиги нашого народу від сивої давнини до подій сьогодення. Подвиги захисників вітчизни – це велика й велична правда історії, яку не перекреслити жодними змінами у сучасному мінливому світі. Схилимо низько голови перед пам'яттю та подвигами славних синів України.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, таки чисті й чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставу.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в місцях невідомих невідомі останки.
Є в лісах, і у горах, і є під горою, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Чоловіки, що присвятили себе військовій професії, служать справі збереження миру у своїй країні та далеко за її межами, є взірцем реального, дієвого патріотизму для кожної людини.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Одна, від заходу до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина.
Бо ти єдина Україна, бо ти на світі нас одна.